Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. А, бо зараз З С У будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. А законопроект про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. В той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо вони знали сьогодні вчора. Путін собрав з цього приводу а, Нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Аж тоді це було, за три дня до цього. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. Це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей а, вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалося, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європи є протоколи, тобто протоколи і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і наработаного а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, у купа техніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається, летить ракета в Україну. Це бачить Петро, Петро біжить до Остапа, каже, надо щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Собирають дрон, знаходять порох где-то, собирають дрон, поняли, який може летіти, він полетів, і, і от знайшлось таких ще десять компаній, і вже типа міні-завод, який забезпечує. В Європі не так. Туди прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь главному генералу, він собере нараду, всі будуть слітатися з усього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправлять це все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку, потім дійшло до людини, яка должна подумати, як розрабатувати, наприклад, дрони. Поняли? Ну, який процес? І нічого з цим не зробиш. А, в, а там сидять класні спеціалісти в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, там дуже серйозні спеціана- спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою, бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться, спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану, нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать, не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть, нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблема виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло?